Форд Транзит отримав Івано-Франківський Карітас. Це подарунок від німецьких колег єпархії Фульда. Німецький автомобіль розрахований на вісім посадочних місць і оснащений спеціальною підніжкою, яка висувається при відкритих дверцятах. Спецавтівка відтепер перевозитиме розумово неповносправних. Ними опікується місцевий благодійний фонд.
In Fulda fahren über hundertdreißig von diesen Bussen durch den Landkreis und durch die Stadt und äh, sorgen dafür, dass halt diese Menschen mit Behinderung zur Arbeit in die Werkstatt kommen können oder dass sie andere Dinge erledigen können.
Ми маємо сто тридцять таких автомобілів. Вони доставляють неповносправних до майстерень, де вони працюють, а також задовільняють їхні інші потреби у транспортних послугах. Ми хочемо, щоб у вас ця машина служила такій меті.
Und das wollen wir hier auch haben.
Чотирьохколісний німець не новенький. Карітас Фульда приділив його з власного автопарку. У Німеччині авто коштує п'ять тисяч євро. В Україні ця сума була б в рази більша. Відтак місцеві благодійники подарунку тішаться. До речі, це вже друге подароване авто. Усе в рамках п'ятирічної співпраці із німецькими колегами.
Ми весь час винаймаємо такі авто, але це дуже дорого коштує для нас. Тим більше, якщо у нас буде в розпорядженні такий автомобіль, воно буде набагато дешевше і набагато ефективніше, бо ми не залежні від тих таксопарків.
Дуже є важною ця співпраця. Ми можемо навчитися нових методів праці, служіння ближньому. Ну і також в таких часах, потребуючих для нас, кожна ваша допомога також є дуже-дуже, дуже-дуже цінною.
Нині Івано-Франківський Карітас опікується майже двома сотнями неповносправними. За кордоном особливі люди повністю залучені до суспільного життя. До прикладу, в Німеччині держава фінансує вісімдесят відсотків праці благодійних організацій, в той час як на Україні такі організації ще обтяжені податками.
Коли ми перебуваємо у Фульді чи в інших містах, в Трірі, за кордоном, ми бачимо, настільки там далеко пішли в цьому напрямку люди. Але певна річ, в нас є проблеми із чинним законодавством, яке суперечить тій праці. Сама держава не в силі допомогти і працювати з цими неповносправними людьми, і немає можливості нам надати такої допомоги. Тому що завжди неповносправні є, немає приміщення, немає коштів, немає людей фахових.
Традиційно подарунок освятили. На ньому своїх підопічних благодійники возитимуть на тренінги, екскурсії та інші заходи.
Працює! Будемо їхати! Щасливої дороги!
Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.